Рава, він тут говорить на початку уривку,
שרוצה שהשם ייתן לו רצון להיבטל אליו מכל וכול.
כן.
במה שונה ההחלטה הזאת מכל החלטה אחרת בחיים?
що людина має сама вирішити, що хоче, щоб Творець дав їй бажання скасуватися перед ним в усьому, так каже.
כי האדם, באמת כמו שכתוב, שאדם רוצה להיות מבוטל
А чим це рішення відрізняється від будь-якого іншого в житті? Рав, бо людина насправді, як написано, що вона хоче скасуватися в усіх своїх сенсах, в усіх своїх молитвах, в усьому, що є перед Творцем, вона хоче бути так, нібито її немає, хоче бути нічим.
בכל התכונות שלו, ובכל התפילות שלו, בכל מה שיש לו. כלפי הבורא הוא רוצה להיות כאילו אין. ו... ואז, כשהוא מגיע לזה, מתחיל להרגיש
І тоді, коли досягає цього, то починає відчувати
איך הבורא מתגלה כלפיו,
те, як Творець розкривається їй,
איך הבורא אה, לוחץ עליו, איך הבורא משנה אותו,
як Творець тисне на неї, як Творець змінює її,
שהוא אה, ייראה כמו, נו, כמו עובר בבטן אמו,
і щоб вона побачила, як, ну,
שעובר הוא אין לו כלי,
щоб стати як зародок у череві матері.
הוא לא, הוא לא קיים כביכול,
У зародка немає клі, його нібито не існує,
והאמו היא מה שמסדרת לו את הכל.
а його мати впорядковує йому усе.
לכן,
Тому,
לכן זה מה שאנחנו
тому це те, що ми
מסוגלים לתאר. תנסו
можемо уявити собі.
מהמצב הזה, מיחס הזה בין הנברא לבורא,
Цей стан. Спробуйте із цього стану, такого відношення створіння до Творця,
לבנות קשר. מה האדם צריך לקבל עוד, איך הוא צריך לפנות לבורא כדי לבקש את זה, איך הבורא יקבל אותו,
вибудувати зв'язок. Що людина повинна іще отримати, як звернутися до Творця, щоб про це попросити, і як Творець це прийме.
ואז על ידי המאמצים האלו אתם תרגישו שאתם מתקרבים יותר ויותר לבורא.
І тоді, тоді за допомогою цих зусиль ви відчуєте, що наближаєтеся ближче і ближче до Творця, але разом із цим ви наближаєтеся і зворотнім чином.
אבל יחד עם זה אתם מתקרבים בצורה הפוכה, שאתם רוצים להיות נכללים בבורא,
Ви хочете
וה...
увійти у Творця,
והבורא הוא רוצה להיות כמה שיותר כלול בכל הנבראים.
розчинитися в ньому. І Творець хоче Бути
אז נקודת ההחלטה הזאת היא בעצם שאדם צריך להחליט כבר את ההחלטה לטובת הבורא ולא לטובת עצמו.
включеним якомо, у якомога більше створінь. Товариш, так ця точка рішення, вона в тому, що людина має вирішити, що робить усе на благо Творця, а не для власної, для вигоди Творця, а не власної вигоди.
יכול להיות, אבל זה לא מיד.
Рав, може бути, але це не одразу.
אני שואל את זה כי אחרת כל, כל החלטה בחיים זה בעצם אדם אוסף את כל הכוחות שפועלים עליו, הוא אומר איך אני מביא את עצמי למצב נוח יותר, טוב יותר, זה כל החלטה אחרת.
Товариш, я так запитую, бо по-іншому будь-яке рішення людини, вона туди вкладає, додає
כן,
פה הוא אומר הוא צריך להחליט בעצמו שהוא מבקש להתבטל.
всі сили, які на неї впливають, і хоче привести себе у більш добрий стан.
כן.
А тут він каже, що треба самостійно вирішити, що просить повністю скасуватись.
אז זאת אומרת, מה יביא אותו לזה שהוא ירצה באמת לבטל את כל כולו?
Так, каже Рав.
זה שיראה שהוא לא מרגיש
Що приведе до того, що насправді захоче повністю скасувати себе в усьому?
נכון ולא מבין את כל הבריאה ואיך שהוא נמצא בה ומבוטל
Рав, те, що побачить, що не відчуває, не відчуває правильно і не розуміє усе творіння і те, як
מכל וכל כלפי הבורא, כלפי הבריאה הזאת.
вона, людина, знаходиться в цьому,
ו...
як вона в усьому скасована перед цим творінням.
יש כאן הרבה שאלות, בואו נשאל עוד.
І, ну, тут є багато запитань.
אז לטובת מי הוא רוצה את הביטול הזה?
Запитаємо ще,
זאת בעצם השאלה.
товариш, так для кого людина хоче, для кого потрібне це самоскасування?
זה לטובת הבורא שיתגלה לכולם שהוא בורא טוב ודואג לכולם.
Рав, це заради Творця, щоб він розкрився усім, що він Творець добрий і добродійний для всіх.
תודה.